Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ми приділяємо з вами чималу увагу ситуації навколо контактів, які відбуваються між Вашингтоном і Москвою. Зрозуміло чому? Тому що в більшості випадків ці зустрічі, телефонні розмови, перемовини короткі, навіть зустрічі на полях, вони все рівно так чи інакше стосуються України. І тому е, так трапилося, що е, цими днями впродовж дев'ятого-десятого липня в Куала-Лумпур, це Малайзія, відбувався і продовжує роботу саміт АСЕАН. Це саміт, який присвячений інвестиційним проектам, економічному розвитку, взаємодії країн між собою. І в результаті зустрічі, які там проводяться, вони насправді присвячені були винятково економічним питанням. Більше того, можна сказати, що АСЕАН дуже боїться різного роду політичних питань, бо тема Східної Азії завжди була складною, і тому країни, які мають дуже різноманітні системи, вони остерігаються руйнування такої тонкої системи взаємодії між собою в рамках АСЕАН. А, ну, там присутні були і міністр закордонних справ Лавров, і міністр закордонних справ або держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Між ними не могло не відбутися зустріч, і тому а, декілька слів з ілюстрацією відповідних документів, заяв, а, будь ласка, до вашої уваги. Розпочнемо одразу з офіційних речей. Ось а, повідомлення на сторінці Державного департаменту Сполучених Штатів Америки про короткий прес-брифінг Марко Рубіо. А питання, яке йому ставлять, чи є прогрес у відносинах з Росією після вашої зустрічі, а після зустрічі Лаврова і а, Рубіо? Відповідь: у нас була продуктивна, я думаю, конструктивна та відверта зустріч, і сподіваюсь, вона призведе до прогресу. Запитання. Пане Рубіо, ви згадали, що Лавров представив так званий новий підхід щодо України. Що це за новий підхід? Ну, це не новий підхід, це нова ідея, нова концепція, яка, я повернуся до обговорення з президентом. Ця нова концепція, цей новий підхід не є тим автоматично, що веде до миру, Але він потенційно може відкрити двері до певного шляху. Але, як я вже сказав, президент висловився дуже чітко. Я маю на увазі, що він був розчарований відсутністю прогресу у війні, яка, на його думку, ніколи не мала б відбутися. Дуже дорогої, дуже кривавої війни. Президент хоче покласти край війнам, він не шанувальник війн, він вважає, що війни – це марна трата часу та життя. І ми будемо продовжувати робити все можливе та залучати всі можливі продуктивні способи, щоб покласти край цій війні. А недовго був, був, недовгий був цей прес-брифінг, і в ньому було ще одне питання, яке стосувалося, що можливо щодо саміту між паном Трампом і Путіним. Секретар Рубіо відповідає, але послухайте, ми продовжуватимемо взаємодіяти з російською стороною щоразу, коли буде можливість взаємодіяти з ними, ми це зробимо. Я маю на увазі, що зрештою Сполучені Штати та Росія все ще повинні підтримувати стосунки. Це дві важливі країни в світі, і ми продовжуватимемо взаємодіяти та а, спілкуватися. Якщо ми побачимо можливість для досягнення прогресу в мирному процесі, ми хочемо долучитися до нього. Звичайно, міністр Лавров був тут сьогодні. У нас була можливість обговорити деякі речі, і я вважаю важливим і корисним, що ми поговорили, і ми поділилися деякою інформацією та ідеями, які я маю намір донести до президента. Сподіваюся, це призведе до чогось позитивного. Я не можу цього гарантувати. Президент був розчарований відсутністю прогресу. Він публічно це заявив. Але побачимо, чи це зміниться. Повідомлення Міністерства закордонних справ Росії було набагато коротше. Біля нього розміщена фотографка, фотокартка, яка є фоном для буквально те, що стосується України. Відбувся предметний відвертий обмін думками по урегулюванню навколо України. Далі про Іран, про Сірію, про російсько-американські економічні, гуманітарні відносини і так далі. Тобто, насправді, з повідомлення Рашистської Федерації видно, що розмова була неприємна, бо згадала лише буквально чотирма словами цю розмову. Як е, цю ситуацію розкрили засоби масової інформації? Е, першим повідомленням надійшло від сі ен ен. І сі ен ен деякі дав е, сигнали, як і Політико. Я візьму два повідомлення, які говорять про те, якою могла бути розмова. І так, перше, в матеріалі сі ен ен Рубіо передав розчарування та фрустрацію. Фрустрація – це невизначеність, породжена певною тривогою.
Рубіо передав розчарування та фрустрацію Трампа під час зустрічі з російським міністром Лавровим. А, дійсно, це слово прозвучало і е, було сказано так, що а, були обговорювалися нові ідеї щодо припинення конфлікту. І тут вам розкрию таємницю. Коняч, стара коняча голова рашистська сказала, що можемо, скажімо, обговорити ідею розробки проекту дорожньої карти. Це маневр, маневр на затягування, бо зрозуміло, що і коли пропонують ультиматум, то про яку дорожню карту мож, може йти мова. Це просто маневр, щоб ще потягнути час. Цікаво, що коли закінчилася ця розмова Лаврова і Рубіо, то туди налетіли журналісти. От зверніть увагу, як Сі Ен Ен показує реакцію. Зустріч відбулася в Малайзії на полях саміту Асоціації Південно-Східної Азії, що поставило війну в Україні в центр уваги під час цього саміту. І фактично на цій події була зосереджена основна увага. Ну і зрозуміло, що це всі сприйняли це, якою ж буде реакція після грізних в лапках заяв Дональда Трампа в адресу дій Росії. Ну, Рубіо дійсно, вийшовши із зустрічі, одразу декілька фраз кинув, які піймало Сі Ен Ен, бо той прес-брифінг, на якому я спочатку звернув увагу, він буде пізніше дещо. І він сказав коротко, що обмінялися деякими ідеями і коментарями, які я передам в режимі телефонного дзвінка до Вашингтону. Ну і там прозвучала ця ідея про новий і інший підхід до а, подальшого переговорного процесу. Суть полягав у тому, що Лавров сказав, давайте працювати навколо дорожньої карти. Ну, зазвичай рашистська дипломатія пропонує план мероприятий по реалізації договора там і так далі. Ну, всяку муть. Даруйте, я просто не можу не емоційно сприймати цю дурницю, бо розумію, що це просто пустишка, за якою нічого не буде. Ну і е, також під час першого контакту з журналістами а Рубіо сказав, що він передав розчарування Дональда Трампа, і це frustration, воно так і прозвучало в усіх абсолютно виданнях, а, які торкнулися висвітлення цієї теми. Ну і е, також тут цікавою була заява і Рубіо, яка, ну, дивакувато трохи прозвучала. Вона звучить так: ми розуміємо, що ці речі потребують часу та терпіння, але, очевидно, ми також розчаровані тим, що не досягнуто більшого прогресу. Сподіваємося, що ми, виходячи з сьогоднішнього дня та й в найближчі дні, матимемо більше ясності щодо того, яка саме позиція та пріоритети Росії в цьому відношенні, і зможемо почати досягати певного процесу. Ну, видно, що коняча голова морочила голову, просто тягнув час. І на це зреагував Рубіо, сказавши, що він розуміє те, що потрібен час для того. Ну і фраза про те, що продовжуватимуть взаємодіяти, вона звучала і в попередній е, повідомленні, прес-брифінг, який був дещо пізніше, ніж зустріч, про яку ми з вами говоримо. Політико. Тут є один момент, на який хочу звернути вашу увагу. І так, перше, що а, Марко Рубіо передав усю тривогу, яку висловив Дональд Трамп стосовно відсутності а, прогресу в питаннях. Але дуже цікава річ, от зверніть увагу на цю фразу, як її виклало видання «Політико». Рубіо зустрівся, і особиста розмова відбулася на тлі зростаючої напруженості між Вашингтоном і Москвою, оскільки рішучість Кремля продовжувати війну проти України завадила спроба Трампа привести сторони до миру, тире подвигу, який він обіцяв швидко здійснити після вступу на посаду. Ну, Політико починає сміятися з Дональда Трампа, висміювати його у цій справі, і це очевидно, що аргументи і слова, які звучали від е, Марко Рубіо, виглядали несерйозно. Ну і це відчувається, ці швидкоплинні розмови з пресою в русі і так далі. Короткі прес-брифінги, вони насправді, як видно, не дуже сприйняті були журналістським середовищем. Ну і тут так само Політико звертає увагу, а наша стратегія, каже він, полягає в тому, щоб продовжувати залучати всі сторони до пошуку вирішення конфлікту. Це означає, що нікуди Америка з процесу не дінеться. Вона а, сидить там міцно і очевидно, що яких-небудь маневрів не передбачається. Ми будемо далі взаємодіяти будь-коли, коли у нас буде для цього можливість, як ми це зробили сьогодні. Я повторив те, що сказав президент. І розчарування, і фрустрацію через відсутність прогресу. Ну, власне, на цьому можна і зупинитися стосовно того, Які розмови відбулися в Куала-Лумпур між Рубіо і Лавровим? На цьому треба зробити декілька висновків або підсумовуючи фраз, я би сказав так, або ще точніше роздумів. Очевидно, що ця розмова крайне необхідна була, бо Москва трохи стривожилася і чуть не наложила в штани, бо невідомо, чим могла завершитися заяви Дональда Трампа. З усього видно, що Дональд Трамп відійшов, давши завдання Рубіо зустрітися і щось там пошептатися. Ну, щось це народило ну, абсолютно безглузду ідею топтатися навколо питання, яке пов'язано з дорожньою картою. Тобто це буде виглядати так, даруйте, але маю досвід у цьому. Україна буде готувати дорожню карту, а Рашистан привезе план міроприятій по реалізації. Воно так буде називатися. А потім всі будуть шукати, як же його звести докупи, бо насправді воно не тулиться. План міроприятій – це дія, термін, дія, термін. Дорожня карта – це логічно пов'язана послідовність кроків. От, тому їх звести дуже, дуже складно з точки зору методології большевицької і цивілізованої. Ну, очевидно, це лише затяжка часу. Ну що, будемо відстежувати, але ця зустріч лише свідчить про те, що е- треба готуватися до чергового маневру Дональда Трампа тільки в бік Москви. Дякую за те, що слухали. Будьте здорові. До побачення.